Оксана Кошалко, керівниця відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я, приєднується до нашого ефіру. Пані Оксано, я вас вітаю. День добрий.
Добрий день.
Згадувала трошки про те, що у нас інший фокус, інші пріоритети, але тим не менш це теж про здоров'я, це теж про життя, життя як найвища цінність для українців, тому не можемо про це не говорити. Наскільки ті цифри, які я озвучила раніше, вони є тривожними для нас, і чи така тенденція спостерігається в усьому світові, чи можливо, у нас це пов'язано з тим, що дуже сильно постраждала інфраструктура, і ми якраз не приділяли належної уваги тому, що відбувається?
Ну, дійсно, в цьому плані, що ви говорили, у нас фокус уваги змістився, у нас були інші, м'яко кажучи, проблеми, але цифри просто не озвучувалися на загал, тобто моніторинг епідситуації тривав, Міністерство охорони здоров'я працювало разом з мережею центрів контролю та профілактики хвороб. Щодо загальної тенденції в Україні, станом на сьогодні, на жаль, вона не втішна. Дійсно, у нас реєструється приріст випадків, причому досить значний. У нас, якщо порівнювати у відсотках, то в нас зросла захворюваність на минулому тижні в порівнянні з позаминулим на 40%. Це досить швидке зростання кількості нових випадків, і ріст у нас реєструється майже у всіх територіях України, тобто якоїсь окремої географічної визначеності, якоїсь пріоритетності не спостерігається, тобто ріст є скрізь. Якщо порівнювати із країнами Європи, в країнах Європи спостерігається дещо інша ситуація, тобто там іде зменшення кількості випадків, але коли в них був ріст, в нас було зменшення. Тобто до нас ось цей новий варіант омікрона, він прийшов трішки пізніше, ніж до Європи. Ну, зрозуміло, чому в нас не така була інтенсивна міграція, скажімо так, через кордон, яка вона була в довійськовий час. І станом на зараз дійсно у нас люди почали хворіти швидше, почали хворіти в більшій кількості. І система охорони здоров'я була до цього готова, тобто ми якраз очікували ось цього осіннього підйому. До піку ми ще не дійшли, на жаль, найближчими тижнями прогноз буде також невтішний, буде збільшуватися кількість нових випадків. Але, як ви вже зазначили, на щастя, госпіталізацію у нас не так багато, завантаженість ліжок невисока, тому ми зможемо систему охорони здоров'я надати медичну допомогу всім, хто її буде потребувати.
Пані Оксана, але тим не менш у нас є жертви, які від ускладнення COVID-19. Ми говоримо про те, що найбільш вразлива категорія залишається такою ж, як під час попереднього штаму коронавірусу. Чи є якісь нові вхідні дані, що називається, із цим штамом?
Ні, групи ризику ті ж самі, що були під час попередньої хвилі, тобто це особи старшого віку, це особи, які мають хронічні захворювання, зокрема легень, серцево-судинна система, ендокринні порушення. Вони в першу чергу знаходяться під ризиком і саме вони в першу чергу мають отримати четверту бустерну дозу Тому я рекомендую, поки ще ми не дійшли до піку, поки ще є час для вашого організму виробити імунітет, будь ласка, зверніться за вакцинацією, щоб себе захистити. Вакцинація реально рятує від важкого перебігу і від госпіталізації.
А пані Оксана, але дивіться, оцю третю зону, бустерну дозу, точніше зону, третю бустерну дозу багато хто не робив саме через те, що почалася війна. А люди тікали з домівок, ну і власне було не до того. Якщо ми зараз говоримо про четверту дозу, чи є сенс її робити, якщо проміжок між другою і третьою не був дотриманий, ну і взагалі як такої бустерної дози не було? Чи може зараз щеплення виступити у такій ролі?
Щеплення однозначно буде ефективним. А з приводу цього, чи дотриманий інтервал, чи ні, тут треба дивитися по саме міжнародних рекомендаціях і дослідженнях, але однозначно потрібно вакцинуватися, тому що, як ми знаємо, імунітет проти SARS-CoV-2 він зберігається не такий тривалий час, і через 3 місяці після отримання, або отримання вакцини, або після того, як людина перехворіла, тобто коли вона отримана природнім шляхом, кількість антитіл вона знижується. Тому, якщо ви вже давно вакцинувалися і не хворіли, то потрібно однозначно отримати свою вакцину. І скажу вам на особистому,
Тобто це буде як нова Дозвольте, я уточню, це буде як просто вже нова вакцина, та? Не бустерна доза, а нова вакцина.
ну, з приводу цього вам краще звернутися до імунологів, але однозначно це дасть певний рівень захисту від важкого перебігу і від госпіталізації.
Угу. Хотіла ще уточнити, ми знов-таки повертаємося до наших реалій. Мільйони людей покинули свої домівки, мільйони людей, звісно ж, не мають доступу до свого сімейного лікаря, до лікаря, з яким підписували контракт. Чи наразі спрощена ця процедура? Чи можуть люди звернутися до будь-якої лікарні без направлення від свого сімейного лікаря?
Абсолютно немає значення, де ваш сімейний лікар, де ваша декларація. Звертайтесь в найближчий заклад охорони здоров'я і отримаєте свою бустерну дозу.
Те саме, чи стосується є рецептів так званих, ми не можемо не згадати про те, що у нас нововведення, що віднедавна антибіотики за електронними рецептами, незабаром будемо мати абсолютно всі ліки за електронними рецептами, враховуючи те, що війна, враховуючи внутрішню міграцію, враховуючи те, що люди за кордоном багато перебувають і втратили зв'язок зі своїми лікарями. Чи є тут спрощення процедури і як отримати цей є-рецепт, якщо не від свого лікаря?
Ну, на жаль, я не маю такої інформації. З приводу цього краще звернутися до Національної служби здоров'я України, і там вам нададуть всі необхідні роз'яснення.
Угу. Добре, тоді давайте ще трошки про ковід. Оці 40 тисяч ліжок, які розгорнуті по країні. Зазначала, що майже 4 тисячі для інтенсивної терапії і 6 тисяч апаратів ШВЛ.
Наскільки вони рівномірно розподілені по всіх регіонах, ці ліжка? Ясно, що у нас є регіони, де фактично зруйнована медична інфраструктура, у тому числі. Чи є можливість надати необхідну допомогу, відповідну допомогу від коронавірусу людям, які знаходяться ближче до лінії бойового зіткнення?
Ну, однозначно отримати медичну допомогу важче тим людям, які будуть знаходитися ближче до лінії, але у всіх закладах охорони здоров'я, у всіх регіонах розроблені маршрути пацієнтів. Якщо якомусь закладі буде недостатньо ліжок для надання медичної допомоги або не зможуть туди дістатися пацієнти, цю роль візьме на себе інший заклад. Тобто цей маршрут пацієнта передбачає надання медичної допомоги навіть в іншій області, якщо якась область не може з тієї чи іншої причини якийсь заклад приймати пацієнтів.
Почули, пані Оксана, я вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Дякую за роз'яснення. Оксана Кошалко, керівниця відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я, була з нами на прямому зв'язку.